У драматичному театрі ніде яблуку впасти. Такої кількості гостей тамтешні працівники не бачили вже років 15. Тут зібралася творча інтелігенція, аби вшанувати талант великого митця Василя Симоненка. Цьогоріч йому б виповнилося 77 років, однак дожити до цього ювілею йому не судилося. Він помер, коли йому було лише 28. Та за своє коротке життя він чимало зробив для розвитку української літератури, підняття суспільної моралі та зміцнення патріотизму. Особливо Василя Симоненка шанують на батьківщині Полтавщині, а також на Черкащині. Життєвий і творчий шлях Симоненка нерозривно пов'язаний з нашим містом. У Черкасах Симоненко прожив 7 років. Тут він працював в обласних газетах та створив цілу низку видатних творів.
Він на початку 60-х, закінчивши Київський університет, працював у газетах. Спочатку «Черкаська правда», тепер «Черкаський край» і «Молодь Черкащини». І тут він знайшов останній прихисток, він тут похований. І тут, ви знаєте, нещодавно було встановлено пам'ятник, який ініціювала громадськість, і нарешті влада його поставила.
Вірші Василя Симоненка у виконанні студентського літературного театру Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького нікого з глядачів не лишили байдужими. Гарний настрій подарували твори великого митця у виконанні вокального колективу «Барви».
Наша родина давно знайома із його творчістю, і всі ми шануємо його твори, читаємо вірші, і ми, і наші діти.
Я знайома з творчістю Симоненка з юних своїх років, я дуже його люблю. Я читала вірші його у наших парках нашого міста. Була колись в ролі конференсьє і дуже багато читала його віршів. Мені подобаються його стрічки, які стали якби такими для мене цікавими. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні?
Наталя Кириленко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.